За графіком. Як триває реконструкція центральної арени Кіровограда, перевірив виконавчий директор Федерації легкої атлетики України, державний тренер національної збірної Михайло Медведь. Майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України, востаннє був у Кіровограді у грудні на нагородженні кращих легкоатлетів і тренерів області. Каже, темпи реконструкції стадіону «Зірка» вражають.
Он еще чуть-чуть, еще немножко и превратится в полноценный высококлассный стадион. Я думаю, что не только для футбола, но и для легкой атлетики. Вот. Поэтому результаты работы за последние 4 месяца меня очень удивили. Такого я еще не видел.
Реконструкція арени триває за графіком, говорить президент футбольного клубу «Зірка» Максим Березкін.
Работы идут по графику. На сегодняшний момент можно сказать, что, наверное, даже с опережением графика. Вот как вы сейчас видите, работы в чаше стадиона по основному полю и по укладке дорожек, они идут такими очень быстрыми темпами. И я рассчитываю, что сам газон будет готов уже к 1 мая, уже будет лежать трава.
До 10 травня будуть готові і бігові доріжки легкоатлетичного ядра стадіону.
Строительные работы доведены до того уровня, чтобы начать уже бетонирование для основы беговых дорожек легкоатлетических. И мы рассчитываем, что где-то к 10 мая, 15 мая, возможно, эти все работы будут закончены. И как раз в этот же срок уже приходит покрытие и начинаются работы по его укладке.
Обладнання на стадіоні відповідатиме усім вимогам Міжнародної федерації легкої атлетики ІААФ.
З технологічної точки зору це буде кращий стадіон на Україні, тому що при будівельних роботах використовуються самі сучасні технології, самі останні досягнення будівельної і спортивної науки.
Перші всеукраїнські змагання на реконструйованій арені відбудуться 26 червня.
У нас на 26 червня запланований чемпіонат України перший, і безумовно, вони відбудуться, вже все внесено. І ми ведемо зараз, до речі, ми ведемо велику підготовчу роботу стосовно організації цих змагань.
Після подій у Криму розташовані там спортивні та тренувальні бази наші легкоатлети не зможуть використовувати. Тож футбольно-легкоатлетичний комплекс «Зірка» повинен стати одним із всеукраїнських центрів підготовки юних спортсменів.
В те времена, когда еще в Крыму все было хорошо, Проект в Кировограде предусматривал современную легкоатлетическую дорожку. Вот, и уже тогда, в прошлом году, вот, Федерация легкой атлетики рассматривала Кировоград как один из центров развития легкой атлетики. Но пока что мы будем говорить молодежного спорта, юноши, юниоры.
Яскравий останній акорд сезону. Льодова ковзанка «Слайс» приймала відкритий аматорський кубок Кіровограда з фігурного катання. На турнірі виступали 115 фігуристів з 11 міст України. Катерина Козленко приїхала на турнір з Києва. П'ятиразова переможниця всеукраїнських змагань стала кращою у номінації «Голд».
Дуже подобається тут змагатися, бо завжди якби не як у деяких там бувають, я знаю на змаганнях, що нагороди якісь не дуже, а тут дуже <laughs> все добре з нагородами. І судді вони зазвичай справедливі.
Найбільше нагород на турнірі – 11 – завоювали кіровоградські фігуристи. Їх тренер, чемпіонка України у парному катанні Аліна Дігтяр, високо оцінює потенціал і перспективи своїх вихованців.
Каждый ребенок старался, боролся за такое-то место, за вторые, третьи. Также как бы это, я думаю, что все они старались, все они молодцы. <laughs> Дети развиваются, и им это интересно, и я очень рада, что я могу им помочь в этом.
Так, у номінації «Голд» серед фігуристок 9-11 років перемогла кіровоградка Анастасія Суворова. Анастасії вдруге не було рівних на турнірі.
Я уже второй год подряд в Кировограде получаю первое место. И то, что я получаю все мои заслуженные медали, это заслуженно моего тренера и моих родителей. Они мне помогали физически и духом.
Друге місце у цій же номінації посіла ще одна вихованка Аліни Дігтяр Мілана Шлапак. А золоті медалі турніру виграли кіровоградці Марія Хмелюк, Анастасія Любович, Тетяна Марченко та Іван Коренєв. Організували у Кіровограді зимове свято навесні промислова група «Креатив» та льодова ковзанка «Слайс».
Промышленная группа «Креатив» второй год подряд поддерживает проведение международных и всеукраинских соревнований по фигурному катанию. Основным лозунгом компании «Креатив» является «Будущее уже сегодня». Дети – это наше будущее. Если мы не будем сегодня заботиться о нашем будущем, то будущего у нас не будет.
Очень приятно видеть здесь у нас в гостях спортсменов, которые были в прошлом году и в этом.
Которые подняли свой спортивный дух и свое умение. Хотелось бы, чтобы приезжали к нам еще больше и больше городов, и чтобы вся Украина сплотилась в этом, и развивали мы именно детский спорт, именно фигурное катание, ибо это здоровье для наших детей.
Від виступів юних фігуристів організатори у захваті, тож змагання обіцяють проводити і надалі.
Соревнования очень нравятся, тем более, что я здесь выступаю и в двух ипостасях, еще и как отец спортсменки, которая занимается данным видом спорта. Очень красивый вид спорта, очень тяжелый, требующий очень больших усилий и тренировок.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.